Липень. Саме час збирати врожай озимих культур, які ми висаджували в городині. Це часник і цибуля. І в цьому відео про цибулю. Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Тож, коли потрібно вибирати цибулю, покажу основні принципи, якими я керуюся. У цьому відео не перемикайтеся. А якщо ви хочете підтримати україномовний контент, то поставте на початку відео цьому відео вподобайку. Так ви показуєте алгоритмам YouTube, що україномовний контент є цікавим і допомагаєте просувати його на теренах YouTube. Нещодавно прибрала часник, і відео є на моєму каналі зі строками, коли ж потрібно його прибирати. І роблю зараз огляд цибулі. Тут в мене фіолетова, вона дозріває пізніше, ніж біла. Тут в мене була біла, я вже її зібрала на її місце, дещо посадила. Тут фіолетовий, залишки білої. Тож, коли потрібно збирати цибулі? Дивитесь на цибульку, якщо вона лягла, значить саме час. Вона вам каже, що потрібно вже збиратися. Якщо можете помітити, стоїть лише там, де є стріли. Бо це сортова, вона пускає стріли. Тож, через те, що стріла стоїть, вона не може впасти. Їх не беремо до уваги, а беремо до уваги саме ті, де нема стріл. І більше 70% має вже лежати, значить час збирати. Я так дивлюсь, що в мене тут достатньо вже лежить, і тому сьогодні, в крайній випадок завтра, треба прибирати. Біла вже майже уся лежить, тому її сьогодні потрібно зібрати, це 100%. Робимо огляд той, що впала. Якщо вона вже впала, вона не отримує ніяких поживних речовин. Вже в'яле тут листя, піднімаємо, ось така гарна. Ви можете помітити, що не вся буде величенька, а це залежить від сорту або від гібрида, який ви саджаєте. Тому звертайте увагу, яка у вас виросла найкраще, найбільша, ту і саджайте на наступний рік. Ця, наприклад, дивимось, ця невеличка. І тут я дивлюсь, всі такі невеличкі. Значить, це такий сорт. Він у мене ось помічений, що тут один росте сорт, тут інший. А ось ці трошки більші. Тут зараз візьмемо. Да. Ну, і щодо фіолетової, дивіться, ось лежить. І вже, мабуть, не перший день дістаємо. Досить гарно. Така і має бути цибулька. Ось зараз я вставлю відео 2 тижні тому помічала разом з вами цибульку. Ось вона, яка вона була і яка вона стала. І я воткну отак от, щоб знати. І ось яка вона стала. Біля палички, мені здається, вона знатно збільшилася. Як вам здається, напишіть в коментарях.
Вирвемо цю красавицю, дивимось. Ось така гарна. Ще зараз починається спека. В липні зазвичай так і буває, і тому цибуля може попіктися, тому не варто її перетримувати. Якщо у вас є змога затінити, затіняйте. Але якщо вже бачите, що більшість лежить, нема сенсу її перетримувати. Вона може просто зіпсуватися. Через це вона буде погано зберігатися і через це вона може захворіти. Після того, як вибрала цибулю, її потрібно висушити. Як її висушити? По-перше, не потрібно відривати ось ці зеленюшки. Воно має само тут пересохнути, і вже після цього можна відправляти на зберігання цибулю. Якщо само не пересохне тут, не пересохнуть корінчики, то ще буде зарано її зберігати, наприклад, в тому самому льосі або ще десь, бо вона ще не просушена. Є декілька способів, як її просушити. Можна просто в ящик покласти, вона просушиться. Можна на стол якось викласти, можна викласти на якісь газети, просто отак хай вона просушується. Деякі люди заплітають її як косичкою, наплітають отак от одна на одну, ось так от. І далі її підвішують десь, і вона так висихає. І коли вже пересихає отут оця шийка, тоді можна вже її у сітки і зберігати в сухому місці. Важливо не залишати цибулю там, де велика вологість, бо вона може просто вся у вас згнити. Наша задача зараз саме її підсушити. Якщо ви вже вибрали цибулю і хвостики вже пересушені, то можна її ще підсушити, просто хвостик цей прибрати і підсушити, і вже її в сітки та кудись десь ставити. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось, було корисним. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. Тут все про сад та город. А я вам всім бажаю гарних врожаїв.